Усім доброго дня! Дякую, що заглянули на мій канал. В цьому відео покажу вам, яка є в наявності література по тракторах. Хочу наголосити, що література в мене оригінальна, проте продається лише скан-копія. Тобто усі книги відскановані, вони є підшиті у форматі А чотири, такому, що ви можете користуватися. Самі книжки не продаються. Отож, по тракторах ю ем зет. Ось така рідкісна книга. Запчасть експорт. <coughs> Перепрошую. Каталог ю ем зет шість ел ем на декількох мовах є. Наступна. Каталог ю ем зет шість ка ел також є. Аналогічний каталог. Дуже цінна книга ю ем зет Керівництво по розбиранню та збиранню. Тобто це книга по, фактично по ремонту трактора. Все тут розписано, які регулювання, які нюанси, як ставиться, як знімається, все по ю ем зет. Каталог по ю ем зет шість ел ем. Мала кабіна, круглий капот трактора. Каталог також відсканований, якість гарна. Далі шасі тракторів ю ем зет шість ел, шість ем і повністю по ю ем зет. Технічні требування на капітальний ремонт. Дуже дуже цікава книга по відновленню деталей, по дефектовці, по розмірах, посадках. Все тут по ю ем зет повністю все розписано. Каталог ось такий. ю ем зет шість а ел а ем. Також книжка в гарній якості, відсканована, є підшита. Будь ласка, кого цікавить, звертайтесь. Далі, по Т сто п'ятдесят. Ось такий каталог. Ось такий каталог по Т сто п'ятдесят К. Також на декількох мовах. Дуже рідкісне видання. Каталог по Т сто п'ятдесят гусеничному. Є також відсканований, є роздрукований. Далі, по шасі тракторів. Тут, здається, декілька видів. Тут у нас які трактора. Так, тут у нас ю ем зет, ем те зет, ем те зет п'ятдесят, ем те зет вісімдесят, Т двадцять п'ять, Т сто п'ятдесят, Т сто п'ятдесят К, от, е, Т чотири А, Д Т сімдесят п'ять, К сімсот. Технічні требування По шасі. Далі книги по ю ем зет екскаваторах. Ось такий екскаватор Е О двадцять шість двадцять один і Е О двадцять шість двадцять один В. З великою кабіною, відповідно, з малою. Далі книга по М Т З. Повністю ремонт М Т З. Ось така книга також є. Трактор Т двадцять п'ять, каталог є. Далі по дизелю ес ем де чотирнадцять та модифікація. Повністю по ес ем де, по всіх двигунах тут все описано. По Т сімдесят чотири. Гарна книжка в чудовій, чудовому стані, відсканована. Є. Далі каталог автомобіля ЗІЛ сто тридцять також є відсканований. Ну і ще ось такі є книги по погрузчику грейферному. Е, можливо, когось цікавить по мотоциклах будь-яких, М Т Дніпр будь-який. Альбом технологічних карт на е, ремонт, регулювання гідросистеми тракторів. Ось така товстенна книга по гідросистемі. Також по ГАЗ двадцять чотири є книга, по Москвич двадцять один сорок, А З Л К двадцять один сорок один. Ну і ще, ще багато книг, це не всі. Якщо ще когось щось цікавить, то, будь ласка, звертайтеся, телефон є в описі під відео. Можу відправити будь-яким зручним способом для вас. Література є рідкісна і її з кожним роком стає все менше. Дякую за увагу, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. До побачення. Також є література по дизелях. Ось такі дизелі Ч вісім з половиною одинадцять. Це радянські дизелі, які використовувались на генераторних установках. Література по У Д п'ятнадцять, У Д двадцять п'ять. Ось така література по малогабаритних дизельних установках. А Б вісім М. Це бензоагрегат ось такий. Така література. А Б один двісті тридцять, два С Д М один двигун. Показую, що є. Дизелі один Ч вісім з половиною одинадцять. Це стаціонарні двигуни для компресорів, генераторів. Повністю все по цих двигунах. І ось така література. Радіорелейна станція. Я так розумію, це на базі УАЗа. Ну, не знаю, чи комусь треба, але по, по ось тих, можливо, комусь знадобиться. Дякую за увагу.